Друзі, всім гарного дня, з вами Car Invest Краків. Хочу вам показати ось таку красуню, яка з'являється у нас на продаж. Це Volkswagen Multivan дві тисячі восьмого року, два і п'ять турбовий дизель на механіці, має рідний пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Машинка без жодних ушкоджень, жодних нарікань по автівці немає. Просто неймовірний стан. Хто хоч знайде якусь помилочку, подряпинку на цій автівці, торг буде просто миттєвий на місці. Тому, хто зацікавлений в даній красуні, приїжджайте, розглядайте дану красуню, вона може бути вже ваша. Подивіться, який чистенький салончик, просто неймовірний стан автівочки. Подивіться, який стан. Обалденно, нібито з заводу виїхала автівка, тому не гайте часу, приїжджайте в місто Краків, двадцять вісім. До речі, по ходовці все повністю зроблено, двигун повністю перебраний, <clears throat> фари і стопи в бронеплівці, повністю все зроблено, рожон поміняний, масла, фільтра так само. Тому, хто шукав саме таку красуню, без якихось, кажуть, вкладень, то ось вона перед вами. Не гайте часу, приїжджайте в місто Краків. Всім пока.